Що буде, якщо спортивний стиль зустрінеться з ультрасучасним дизайном? Отримаємо O G R Scorpio Silver Gray. Технологічні, стильні та максимально комфортні. Чи варта ця пара твоєї уваги? Давай розбиратись. Перше, що кидається в очі, футуристичний дизайн і неймовірна деталізація. Сріблясто-сірий колір, мінімалізм із хай-тек вайбом. Аеродинамічний силует. Виглядає швидко, навіть якщо ти просто стоїш на місці. Масивна, але легка підошва. Таке відчуття, що ці кроси можуть відправити тебе у майбутнє. Або хоча б зробити стильним у дві тисячі двадцять п'ятому році. Альтернативна шкіра. Гладка, міцна та добре тримає форму. Вставки з дихаючих матеріалів. Нога не париться. Гумова підошва з технологією Silver Kai. Амортизація плюс зносостійкість. Ці кросівки не тільки стильні, а й зручні для бігу та ходьби. Ідеальний баланс. Посадка анатомічна, добре облягає стопу. Відчутна амортизація, можна бігати без дискомфорту. Легка вага, незважаючи на масивний вигляд. O G R Scorpio Silver Gray – це вибір тих, хто хоче виділятися. Якщо тобі подобається стиль майбутнього, комфорт і технології, ці кросівки для тебе. Що скажеш? Купив би собі таку пару? Пиши в коменти, а ми зустрінемось у наступному відео.